Друзі, всім великий привіт. Вітаю на YouTube каналі АЗАРТ. Перепрошую за вітер, значить, ходимо з папою. Спустили ставочок. Квазар F3, снайперка. І дивіться. Динарик. Да, друзі, динарик. Динарик, схоже, Марк Аврелій. Крутяк. Шикарно. Так, друзі, випало в папи кілька радянських монеток. У мене ще випала спинка фібули. І... Хлоп. Блін. Не хоче автофокус чомусь робити. Як то його зробити, щоб він робив? Придбав новий телефон і ще не знаю, як це ним. Дивіться, 15 копійочок, 1923 рік. Срібна монеточка. Отак. Друзі, що то є? Так, чому цей автофокус не працює? О, клас! Друзі, динарик Траяна. Чи Адріан? Ні, Адріан. Адріан, друзі. Другий. Супер. Супер. Клас. Срібний. Вау.
Двойна ложка, блядь. Штани.
Так, друзі. Дивіться, є третій. Є третій динарик. В онлайні, друзі, не знімаю, тому що болото. Ой.
О. Ну і чого ж воно не фокусує автоматично, га? Оце гарний. Це гарний. Фаустіна чи не Фаустіна? А, це Луціла, друзі. Крутяк. Підемо помиємо його? Так, трошки гвеця. О! Де це до тої водички? Добратись хоч трішечки. О, клас помив. Ой. Ох, красуня. Ох, і красуня. Шикарно. Друзі, заліково. Друзі, де? Ось був динарик. Ще навіть не встиг зарити, вирішив перепровірити, чи нічого більш нема. Ось спіймав сигнал, дивіться. Гляньте. Фібулка. Так, ну мити я вже її не піду. Зараз знову в болото залізу. Нормально. Так, друзі, дивіться. Випало шмат або браслета, або скроневого колечка. І це, друзі, у нас срібло. Ось видніється, бачите, біленьке. Шкода, що не ціле, ну, тим не менш, є шмат срібла. Рухаємось. Багато радянських монет, потім вже в кінці покажу, все не знімаю. Бо, блін, руки в болоті, все в болоті. Ось так ходимо. Дивіться. Все в болоті, все липне, все це. Але є знахідки і потрібно ходити. І дивіться, був у мене сигнал. Погляньте, яка випала краса. Я вже його помив, тому що він був прям такий грязний-грязний, ну.
Щоб вже не митися його на камеру, я його відмив зразу. Дивіться, який камінчик. Вован каже, що це скло, але я кажу, що це самий натуральний зі всіх натуральних камінців. І дуже крепко дорогий. <laughs> Бачите, він отакий йде. Не лопнутий, це типа безрозмірний. Круто. Можливо, імперія, можливо, радянщина, не знаю, але дуже гарний. Шикарний.
І так, друзі, я вже вдома перемив знахідки. Там вже на ставку не знімав, тому що було дуже холодно, було вже темно. Та я вирішив вже вдома помити, вам показати. Значить, в нас з папою на двох 59 радянських монет. Ось ці всі пізні, трошки ранніх. Колечко таке, колечко ось це з камушком. Гарне. Далі це з камушком. Дві фібулки. От, язичок ціленький, класний від пряжечки. Один язичок поламаний. Такий же. Фібулки, накладочки, якісь шматочки бронзи. Це срібне колечко, шматок срібла, три динарика, білончик. Все в гарному стані. Ну, треба буде попідчищати ще. От. Ланцюжок. Ось такий результат. Ну і походячки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 монет. В нас з папою на двох. І під'їхав Вова, ой, на годинку. І вдалося йому знайти раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 радянських і одна ходячка. Буквально за годинку, можливо, і менше. От. Вон такі, друзі, результати. Да. Накопались досхочу. Ну і грузил кілограма 4, мабуть, свинцевих, можливо, і більше. Якось так. Дякую, друзі, за підтримку, за перегляд, за увагу. Все буде Україна.